Вітаю, шановні колеги. Сьогодні ми з вами поговоримо про аналітичну звітність саме через сайт «Я-психолог». Давайте розглянемо цей сайт, тому що ми з ними вже знайомі і, в принципі, у нас питання з приводу цього сайту не має бути. Але для цього давайте трішечки поговоримо з приводу цього. Так, перше, це те, що ми вже тут зареєстровані. Нам потрібно просто увійти в наш особистий кабінет, учетний запис. І так, поїхали. Перше, що звертає увагу на себе, так це увага, ваш тариф. Тарифний план, звітність. Оберіть тарифний план у розділі «Мій кабінет». Зазначаю, що ви можете аналітичну довідку створювати в цьому тарифі, але у вас немає додаткових можливостей. З цим ми поговоримо трішечки пізніше. А зараз переходимо до вкладки «Аналітична довідка». І так, аналітична довідка, так як ми вже зареєстровані, а в кого виникають питання, піднімає відео, де є реєстрація до «Я-психолог» і проходить пошагово. Створити нову довідку. Окей, робимо це, перевіряємо особисті дані, Харківська область, Харківський район, місто Люботин, Люботинська загальноосвітня школа номер 4. Все вірно. Назва обласного району ТГТ і 2002-2003 навчальний рік. Добре, я хочу створити довідку. Хоп, це поле не заповнене. Розумна система, яка нам допоможе зробити так, щоб ми не зробили помилки. Люботинська, і так, Харківська область, Харківський район, Люботинська ТГ. Дуже добре. Робимо спробу ще раз створити довідку. Стоп! Що трапилось? Помилка. Зверніть увагу на те, що ця довідка в мене вже створена. Дійсно, я коли підготовлювалася до роботи, цю довідку вже прописувала. Отже, ось вона, я її можу просто відредагувати. Клацаю на кнопку «Відредагувати» і переходимо на першу сторінку. І тут ми бачимо, що нас просять заповнити звітну документацію, звітну інформацію. І так, <clears throat> перший тип населеного пункту. Вибираємо місто або селище. У вас це буде білим кольором спочатку створене поле, а потім, коли ви виберете, стане зеленим. Тип закладу освіти. Вибираємо. Це дошкільний, загальноосвітньої середньої освіти. Добре, юридична адреса закладу. Звертаю вашу увагу, що якщо я зараз приберу це і перейду на іншу строчечку, тут у нас появиться приклад. Не з'явився. Але приклад заповнення говорить про те, що нам потрібно занести Харківська область, місто Люботин, вулиця Шкільна, 54 і телефон. Поїхали далі. Загальна кількість дітей здобувачів освіти груп ЗДО. І так, кількість закладів здобувачів освіти, якщо це заклад загальної середньої освіти, ми вписуємо тут кількість ваших учнів. Далі, якщо це заклад загальноосвітньої, відповідно, груп у нас не буде і кількість дітей ДНЗ також не буде. Ми ставимо нулики. Далі, загальна кількість працівників психологічної служби. Увага! Якщо відсутні працівники або працівники психологічної служби, обираємо зі списку 0. Зазначаю, що ми, практичні психологи, заповнюємо особисту інформацію, тому якщо у нас немає соціального педагога, то тут ми ставимо нулі. Якщо є соціальний педагог, то ми можемо поставити одиничку, а можете не трогати це поле, і соціальний педагог самостійно відредагує власну інформацію. Поїхали далі. І так, практичних психологів кількість 1, да? За штатним розставок скільки у нас? 0,75. І звертаю вашу увагу, нормативна потреба в ставці. Це поле, воно одразу активується, коли ви заповнюєте кількість працівників. Таким чином, звертаю вашу увагу, що ви можете перевірити відповідність вашої навантаження та ставки з приводу рекомендацій. Поїхали далі. Кількість фахівців психологічної служби за віком, практичні психологи. Я відмічаю власний вік, це 1 в позиції 31-40. Соціальних педагогів в нас немає, тому я тут нічого не коригую. Так і залишаю пусті колоночки. Добре, перевіряю, все у мене вроді зроблено і роблю зберегти. Окей, ця позиція збережена, і в даному випадку я її можу знову ж таки відредагувати і поставити позицію іще раз. <clears throat> І так, давайте повернемося до вигляду, який у нас був взагалі з самого початку. І так, да? Бачимо. Друга сторінка у нас досить коротка, але вона досить таки, скажімо так, дієва. Отже, Поїхали далі. Тут ми ставимо стаж роботи, додаткова інформація щодо фахівців психологічної служби. Зазначаю, що якщо у вас соціального педагога немає, то на нього колоночку вже не відкриває. Тому ви заповнюєте лише на себе. І так, стаж роботи. Я пишу 11-15 років. Яка категорія? Моя категорія перша. Забезпеченість кабінетом. Відкриваємо зі списку і читаємо одне окреме приміщення, одне окреме приміщення, два кабінети, сумісне місце роботи, відсутнє робоче місце і тимчасово відсутнє робоче місце. І так, давайте розберемося, що ж ми тут будемо ставити. Ви скажете, я зараз стаю на простої, як мені заповнювати дану категорію. А я вам відповім, що ви все одно числитеся в закладі освіти як практичний психолог, тому ви ставите за тою умову, яка у вас була раніше. Якщо це був сумісний кабінет, значить сумісний кабінет. Якщо це було окреме приміщення, значить окреме приміщення. Тимчасово відсутнє робоче місце може поставити лише та людина, яка знаходиться зараз за кордоном і дистанційно може працювати в закладі освіти, або взагалі не відвідувати заклад освіти, але тимчасово відсутнє робоче місце все одно має бути написане, тому що людина все ж таки вважається практичним психологом закладу освіти Люботинської міської ради. Таким чином, ми вибираємо із списку те, що до вас відноситься найбільше. Це відноситься як до дитячих садочків, так і до шкіл. Поїхали далі. Забезпеченість комп'ютером. Оце дуже цікавий момент, тому що є лише три категорії. Маю власний окремий ПК на робочому місці у закладі освіти, користуюся одним ПК з педагогом разом у закладі освіти, взагалі не маю доступу до ПК у закладі освіти. Цікавий момент, тому що звертаю вашу увагу, взагалі не маю доступу до ПК в закладі освіти. Це мається на увазі, що ви не в змозі відкрити якийсь сервіс, діагностичну роботу, створити табличку якоїсь статистики і так далі. Те, що ви можете робити саме за комп'ютером. Тоді ми дивимося на те, що користуюся одним ПК з колегою. Так, це може бути, якщо в закладі освіти є таке ПК, який можна використовувати декількома працівниками, і ви можете його спокійно взяти і відкрити сайти, доповнити інформацію, або навпаки знайти інформацію для того, щоб її надати батькам, колегам або учням і так далі. Далі. Маю власний комп'ютер, окремий ПК на робочому місці в закладі освіти. Ось тут досить цікавий Роз'яснювальний момент був і проговорено так, що немає різниці, це надав вам заклад освіти ПК, чи ви принесли його із дому. Тоді, якщо у вас є власний ПК, який ви носите на роботу і користуєтесь ним на робочому місці, тоді ми зазначаємо, що маю окремий ПК на робочому місці. Якщо ви користуєтеся комп'ютером, який знаходиться в школі і мають доступ ще декілька працівників, ви зазначаєте, що одним ПК з педагогами разом у закладі. Якщо взагалі немає доступу до ПК і ви не маєте можливість навіть вдома відредагувати якісь моменти, надрукувати доповідь чи подивитися результати діагностики, апробацію, діагностичні матеріали, якусь інформацію в інтернеті, тоді ви лише пишете, що у вас взагалі немає ПК. Ну, в моєму випадку маю власний комп'ютер, який тягаю на робоче місце. І так, поїхали далі. Кабінет психолога, посилання на сторінку або сайт. Ось тут дуже цікавий момент. По-перше, це те, що в кожному закладі освіти є свій сайт. Ви про це знаєте, і ми всі знаємо. Отже, є сайт загальноосвітньої школи номер 4 Люботинської міської ради Харківської області, де є організаційно-освітній процес і де є в стовпчику сторінка практичного психолога. І так, дивимося, ну, щось не відкривається, давайте ще раз спробуємо. Практичний психолог, будь ласка, відкривайся, нам це дуже-дуже надо. І так, о, будь ласочка, трішечки у нас тормозить інтернет, але це не заважає нашій роботі. Ось така сторінка практичного психолога, зазначений час роботи, графік роботи і написано: з роботою практичного психолога можна ознайомитись за посиланням. Ми робимо посилання, копіюємо, яке у нас в діалоговій строчці є, Ctrl-C, і переносимо його до нашого сайту «Я психолог». Відповідно, вставляємо сюди Ctrl-V або правою кнопочкою миші. Але ви сюди також можете внести блог практичного психолога або власний сайт. До речі, якщо у вас є сайти практичного психолога, тоді ви можете досить спокійно скопіювати адресу вашого сайту і розмістити в даній графі. Нічого страшного тут немає.
Якщо у вас в закладі освіти не зазначена практичного психолога сторінки в сайті школи, тоді це питання потрібно підняти і зауважити адміністрації школи, що на сайті немає сторінки практичного психолога. Таким чином, ви знову ж таки перевіряєте відповідність вимоги, які до нас ставить система «Я-психолог». І так, дивимося, ми сторінку 2 вже зробили, тоді робимо «Зберегти». Інформація збереглася, все дуже добре. І я вважаю, що на сьогодні мені достатньо, я виходжу із цієї системи. І таким чином ми можемо з вами час від часу вносити корекцію з приводу нашої сторінки «Я психолог» і звітності. Головне – надати звітність саме в той час, коли його будуть вимагати. А на цьому сторінка 1 і 2 нашої роботи завершилась. Чекайте наступної зустрічі.